Найближчі три дні в Україні хоч і будуть спекотними, але все ще дощитиме. Де саме литиме, зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, двадцять першого травня, дощитиме у Чернігівській, Сумській, Полтавській, Харківській, Рівненській, Львівській, Тернопільській, Хмельницькій, Івано-Франківській, Чернівецькій областях та на Волині й Закарпатті, як показано на карті. На решті території буде сухо. Вітер помірний, відчутний, п'ять-десять метрів на секунду. Температура вдень від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти семи градусів тепла. Вночі буде від плюс десяти до плюс тринадцяти градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, двадцять другого травня, дощів поменшає. Вони йтимуть лише у Львівській, Івано-Франківській областях та на Закарпатті, як вказано на карті. На решті території країни переважатиме суха та сонячна погода. Вітер невеликий – п'ять-десять метрів на секунду. Температура вдень до плюс двадцяти плюс двадцяти семи градусів тепла. Вночі від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти градусів. У четвер, двадцять третього травня, дощів знову побільшає, а саме дощитиме у Сумській, Чернігівській, Полтавській, Харківській, Луганській, Хмельницькій, Тернопільській, Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій областях та на Закарпатті, як показано на екрані. На решті території буде сухо. Вітер рвучий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура вдень до плюс двадцяти трьох, плюс двадцяти восьми градусів, вночі від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!